І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий, скільки це буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше нікого спитать.
дев'ятнадцятого жовтня у Сумах відбувся концерт українського кобзаря, народженого у американській діаспорі Юліана Китастого.
Музикант, бандурист Юліан Китастий, який народився в Америці, але мама народилася в Сумах. І він приїхав з приватною поїздкою знайти документи своєї сім'ї в архіві. Він знайшов сьогодні метрику мами, сестер. Ну, він хоче ще пошукати давніших своїх предків. І це дуже приємно, що ну, наші ці птахи, які вилетіли у вирій колись, ну, їхні нащадки повертаються на рідну землю.
Юліан народився у Детройті, С Ш А, у родині бандуристів.
З капелі бандуристів імені Тараса Шевченка,
З дитинства вивчав гру на бандурі. Цьому заняттю вирішив і присвятити себе надалі.
яка, яку
У перервах між подорожами по світу з концертами провадить школу бандуристів у Нью-Йорку.
Був співавтором створення ансамблю «Гомін степів».
Цікавиться, ну, перекладає сучасних українських поетів час за часом. Там потрібно було просто створити десь півтори хвилини музики, яка, під час якої головний герой міг піти передягнутися за кулісами, а, а, а музика могла створити образ подорожі, а, на, і за, за мною на, на екрані могли йти, а, і, і міг йти візуальний ряд.
Сумчани радо зустріли кобзаря, з зацікавленням слухали його історію життя і творчі праці.
Дівчина вмирати, гей, хлопці до зброї, ой, чи пан, чи пропаде, дівчина вмирати, гей, хлопці до зброї.
Юліан зіграв кілька старовинних автентичних творів для бандури, а також модернові обробки відомих мелодій. Сумчани неохоче прощалися з Юліаном та запрошували завітати ще з новими творами.